Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Четвертий тур Української прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу. І матч відкриття четвертого туру в п'ятницю 23 серпня зустрічаються Олександрія — Шахтар. Нагадую, і Олександрія, і футбольний клуб «Шахтар» з Донецька є лідерами. Отже, можна цілком справедливо вважати цей матч центральний матч туру. Стадіон Ніка, 23 серпня. Вмощуємося зручніше. Хто ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Нагадую, друзі, не забувайте, бо це все дуже важливо. Олександрія має два матчі, один перенесений, 4 забитих, один пропущений, 6 балів. Шахтар вже грав у трьох матчах. Перший матч Шахтар виграв у Ворскли 5-0. Другий матч Шахтар на лівому берегу, це так зветься арена одноіменного клубу нашого українського, програли несподівано Поліссю 0-1. І в третьому турі там ж само на арені Лівий берег вже господарям лівому берегу Шахтар не програв. Уже суєвір'я не наврочилось, так скажем. Можете мене поправити, як буде правильно. На Шахтар лівий берег арена не наврочила. Шахтар виграв у одноіменного клубу нашого українського 1-0. Скромно, але виграв. І тому у Шахтаря так само 6 балів, як і у Олександрії, але після трьох матчів. Тому Шахтар іде другим. А так само іще у п'ятьох клубів є так само по 6 балів в турнірній таблиці. Але нас цікавлять ФК Олександрія і Шахтар Донецьк. Я дивився, як вони між собою грають, досить неоднозначно. Тому нам статистика особистих зустрічей між Олександрією і Шахтарем не допоможе в прогнозі. Кажу одразу, друзі, ще можна більш заплутатись.
Я подивився, як грали у минулому сезоні, як стартували. Шахтар, звісно, лідер. Шахтар чекає вже жеребу Ліги Чемпіонів, яка цікаво група достанеться чемпіону України. А Олександрія стартувала восьмою. Непоганий старт, посерединці міцний горішок середняк. Я так назву футбольний клуб Олександрія. Знаєте, враховуючи той факт, що не так давно двічі поспіль грали у нічю Олександрія і Шахтар, <clears throat> я в останній момент не набрався сміливості прогнозувати перемогу Шахтаря. Саме тому, що були нічиї і досить так недавно між Олександрією і Шахтарем. Тому, друзі, я вважайте, що я таким чином перестраховуюсь, і я просто беру індивідуальний тотал Шахтаря більше 1,5. Коефіцієнт 1,62. Я це пояснюю тим, що таким чином я перестраховуюсь. Це, мабуть, можна було і не пояснювати, тому що набагато спокійніше і обережніше буде прогноз Шахтар індивідуальний тотал більше 1,5 за 1,62, навіть ніж перемога Шахтаря. Тому що, нагадую, у особистих зустрічах вже були матчі, в яких зафіксована нічия 2-2, наприклад, між Олександрією і Шахтарем. І це було не так давно. Дивіться, якщо б я поставив Шахтар, я програв би перемогу. А індивідуальний тотал Шахтаря більше 1,5, я вважаю, це менш ризиковано. Ось таке моє пояснення. Я вже сказав, коефіцієнт 1,62. Не забуваємо підписуватись, друзі. Це дуже-дуже важливо, дійсно. Ваші вподобайки, ваші коменти. Це краще любих донатів і дивідендів. Так що прохання до вас: не скупіться. Заряджайте свої лайки, перевіряйте, чи ви підписані на наш YouTube канал MASTER CLASS, а також Не забувайте, що всі мої прогнози у вигляді скріншотів знаходяться набагато раніше в нашому телеграм-каналі, набагато раніше, ніж починаються матчі, які я прогнозую, згідно цим скріншотам, і набагато раніше, ніж я запускаю відеоформат тут на YouTube про ось цей чи інший матч. Це дуже допомагає заощаджувати дорогоцінний ваш особистий час. Ви зайшли, узнали в телеграм-каналі мій прогноз набагато раніше, навіть першими за всіх. І ви заощадили і зекономили 5, іноді 10 і більше хвилин вашого особистого дорогоцінного часу. Друзі, дякую вам за перегляди, за увагу до нашого каналу, за вашу підтримку і активність. І в ці нелегкі часи хочу побажати всім нам скорішої перемоги над ворогом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Хай ваші улюблені клуби частіше тішать вас своїми результатами, звитягами і досягненнями. До зустрічі!